Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну що, лохина у нас радує цього року. Вона дуже гарно перенесла всі ці приморозки, квіти не пошкодилися. Отак от маємо таку зав'язь. І тепер наша задача зберегти ці ягоди, працювати на те, щоб вони збільшувалися в розмірі. Значить, зараз буду робити другу підживку, підживлення лохини, і ще деякі роботи вам розповім. Ну, сьогодні дуже сильний вітер, але працювати треба і роботи ніхто не відміняв. В общем, показую вам, як зав'язалася лохина. Значить, що треба робити зараз? Ну, верніше так, <laughs> не буду командувати, от, а розповім, що я роблю. У мене дорослі кущі, я робила вам відео і розповідала, як в минулому році я трошечки прогавила той момент, ну, в плані того, що у мене великі рослини, от дивіться, зараз руку доверху підніму, от мій ріст, і доверху я піднімаю руку, да? От моя теплиця стоїть. І отака от висота кущів, тобто тут уже 2 метри. Ці кущі, ну, метр 70. Отак от. І моя помилка була в тому, що я думала, що, як і завжди, можна їх там підживити пару разів і все. І тому от в такому, коли був такий великий врожай, то частину врожаю я зібрала, а потім мені всередині сезону прийшлося терміново підживку проводити, підживлення проводити, тому що ягоди перестали достигати, от, перестали збільшуватися в розмірі. Тому цього року я проводжу підживлення, ну, дивлюся на розвиток своїх кущів і проводжу підживлення раз на 2 тижні буду проводити. Значить, що треба подивитися? Ну, от на моїх кущах тут все гаразд. Ви подивіться, як у вас розвивається лист. От бачите, якщо такі от гарні прирости, якщо у вас є зав'язь, значить ви, ну, вправно працюєте з лохиною, і вам, <laughs> в принципі, <laughs> мій ролик, ну так, подивитися тільки. Але якщо у вас є червоний лист, от, і нема приростів отаких от на кущах, то треба на це звернути увагу.
Значить, якщо у вас не ви дивитесь, що нема таких от приростів і погано, нема листа на лохині, значить, обов'язково треба попрацювати антихрущем. Тобто щось там, оця лічинка хруща, вона під'їдає коріння вашої рослини. Тобто я розводжу антихрущом, користуюсь один раз на рік, ну, іноді другий раз уже коли зберу урожай. А так от, коли починається літ оцих, ну, майського жука, а потім він відкладає яйця свої, ну, трошечки пізніше, от у мене не було антихруща, верніше, <laughs> закінчився. Стільки рослин, що все швидко закінчується. І тому я зараз ще проведу, ну, так, профілактично. Значить, розвожу по інструкції розвожу цей препарат 10 мл на 5 літрів води, і потім під кожний кущ, от під кожний кущ поливаю просто баночкою, півлітрову баночку от цього розчину. Ну, це, я ж кажу, профілактично. От, а якщо у вас дійсно от нема приростів, і ви бачите, що кущ не розвивається, то і, ну, думаєте, що там підгризає той лічинка майського жука, то треба більше пролити прямо от не під сам от кущ, да, от я от проливаю от сюди, отак от, отак от в кореневу зону, а вам треба отак от побільше площу зайняти і пролити. А краще зробити проколи в декілька містах і туди залити більше розчину. Тобто це півлітра вам не допоможе. Ну, чому я поливаю прямо сюди під кущ? Тому що це препарат системний. І дивіться, пролити треба, ну, там, за 40 десь днів до збору врожаю, 30-40 днів до збору врожаю, щоб ця хімія не залишилась у вас в рослині. Тобто цей препарат системний, він буде всмоктуватися корінням і йти по всьому стеблу і захищати вашу рослину. Ну, до того ж, я не обробляю там від якихось ще шкідників, не знаю, в мене ні тлі нема, ні... Коротше, шкідників у мене нема зверху на листу. Я отак от один раз на сезон проливаю. От, ну, якщо там щось бачу, то тоді, значить, якщо якісь сумніви є, тоді ще можу після збору урожаю ще раз пролити. І все. Чисто профілактично. Значить, це антихрущ, так, перше. Тепер обов'язково я тепер роблю підживлення. Один раз на 2 тижні по листу буду робити, тому що в мене дуже великі кущі. Я вам розмір сказала, великі кущі, я хочу, щоб цей врожай достиг. Ну, по-перше, треба оце нормування провести цих ягід.
тому що само воно не хоче скидувати. Бачите, от тут, де і малі навіть, то вони продовжують зав'язуватися. Ось такі вже налиті плоди, але якщо їх отак от залишити в такій кількості, то ягода буде мілка і кисла. Так, значить, по листу один раз в 2 тижні буду робити этим, Петерсом. От, і один раз, то есть чередую по листу і під корінь. Коли я підживлюю під корінь, то, значить, я проливаю спочатку ґрунт. От взяла, ввечері пролила, дуже-дуже пролила отут от ґрунт весь. І роблю підкислення. Чим робити підкислення? Можете взяти отакі підкислювачі, вони є там для хвойних, для лохини, для гортензій. Для лохини вже вилила, ну, тобто вони там синя, рожева і це. Ну, тут просто більша кислотність. Тобто, ну, наприклад, для гортензії менша кислотність, для хвойних більше, для лохини сама більша кислотність. От, і тому ви можете просто більше налити препарату. Ну, якщо у вас, допустим, для хвойних залишилось такого препарату або для гортензій. А якщо для голубики, то для лохини, то берете по нормі. Може, ну, от у мене ще є отакий от польський, це pH, ну, коректор pH, теж знижує кислотність води. І є от этот рефері в цьому році купила. Коротше, до цього я користувалася от лимонна кислота. Ну, уже, коротше, замучилась я, то лимонна кислота, то уксус. Коротше, купила вже отакі от професійні, ну, коректори кислоти, кислотності, верніше, води. І подивилась, яка в мене кислотність води, зробила її таку, щоб була десь на рівні 5. От, і пролила все під корінь. Тобто це я зробила заранше. От, наприклад, вранці я чи ввечері так пролила водою, отак під корінь, і пролила по 2 відра водою, підкисленою водою. Потім ввечері розвожу добрива. Значить, які добрива? Добрива там, де буде з формулами, таким, добрива любі. Ну, хочете, купуйте для лохини, якщо у вас є. Да? А так, в принципі, і Грогрін, і Мастер, і Петерс, все підійде, все, любі комплексні добрива, там, де є комплекс азот, фосфор, калій і ще є макро- і мікроелементи. Це важливо. Значить, тепер кожний комплекс такий, комплексні добрива відрізняються чим? Тим, що вони мають різні формули. Наприклад, зараз треба брати там, де більше калію. І так, щоб був і азот, не дуже багато азоту, і калію. Наприклад, оце Грогрін у мене 11, 9, 34 підходить. Далі, от формула 11, 17, 10, 32 підходить. Отака от формула вегетатив листове живлення 27, 27, 27 не підходить. Бачите, магній, мікроелементи не підходить. Тобто шукаємо, наприклад, майстер, отака є формула 15, 5, 30 підходить. Тобто там, де більше калію, є і азот, і більше калію. Отакі от добрива беремо. Можна брати ті добрива там, де нема, ну, вірніше, азоту мінімально, допустим, да? І тому що азот все одно буде допомагати засвоюватися іншим елементам. Тобто мінімальне кількість азоту, більше фосфору і калію. Плантафол по листу, будь ласка, теж вибираємо таку формулу там, де рост плодів. Плантафол, плантатор, там, де рост плодів. Ну, це мої великі кущі. Тобто дивимося, як розвиваються ваші кущі, і починаємо з ними працювати. Якщо є красний, червоний лист, тобто це значить у вас не вистачає цього, вітер сильний, не вистачає кислотності, тобто у вас помилки в ґрунті. І тому закислюємо, додатково закислюємо ґрунт. Ну, отакі роботи зараз треба провести. Я ж кажу, вітер страшний, але <laughs> лохина не чекає. <laughs> Плоди збільшуються, тому починаємо працювати. Зараз покажу мої кущі ще, які минулого року невеличкі. Ну, ось такий от кущик. Тут, виходить, в нього десь метр висота. Отак от він поназав'язував, бачите, поназав'язував теж дуже багато плодів, і от у нього приросту мало. Бачите, отакі от невеличкі, якщо, ну, от гілочка, правда, одна є приростик, тут невеличкий приростик. Тобто оцей врожай, він витягує всі сили, забирає у цього кущика, тому тут ще буде підживлення, більше азоту дам для того, щоб ну, рослина могла витягувати ці прирости. Бачите, отут от є, ну, коротше, є гілочки, такі молоді гілочки, які приростики. А тут, от, ну, в принципі, скільки тут? 10 сантиметрів, да? 10 сантиметрів, тут гілочки, дві гілочки, отут от Где-то по 25 сантиметрів. Ну і тут одна сантиметрів 15-20, мабуть. Ну, тобто маловато для цього куща. Мені ще ж треба, щоб воно дало і знизу прирости, бачите? Тому буду підживлювати ще, стимулювати цей молодий кущ, стимулювати ще азотом. А оцей, наприклад, ну це інший сорт. От дивіться, який він дав прирост, я його прищепнула, він ще далі пішов розвивати, ну, ще й далі пішов. От дивіться, два однакових куща, да? А цей, от як от він іде, от який тут сантиметрів 40, мабуть, у нього прирост. Ну, так от наклоню здаля вам покажу гілку. От бачите, яка гілка, скільки приростів, і тут ще в нього є гілки, то не все. Отак от, от ще тут є. Ну і теж він отак зав'язує плоди. Тобто цей такий, знаєте, ну, міцніше в плані того, ну, коротше, приростів в нього більше. Тому отак от дивитесь на свої кущі, оцінюєте їх стан і вирішуєте, які добрива їм надати. От бачите, які прирости. Тому, ну, по-різному розвиваються кущі. От, і ще оці ж приморозки, холодні ночі, там і все таке проче могло б, ну, я не знаю, як у вас, ну, я ж підживлювала, в принципі, і приділяла увагу цьому. Ну, і, в принципі, я в Запоріжжі, у мене тепліше, там 3 рази були приморозки, але до мінус 5 у нас не доходило. От, і, ну, я так просто думаю, що у всіх по-різному стан лохини, тому дивимось, підживлюємо, не пропускаємо цей момент. І обов'язково треба підлити все ж таки від хруща, не треба нехтувати цим, тому що, знаєте, лохина не дешева культура, от, і хочеться, щоб куштували її ми, а не там хрущі її їли. Ну, все, на все добре. Якщо будуть питання, то пишіть, але от я вам показую, що стан вашої лохини повинен бути отаким от. Отакі от малахітові зелені листочки, не червоні. На все добре.